Розпочнемо з вами <laughs> невеличку екскурсію по Трускавцю біля інформаційного туристичного центру. До речі, <laughs> нещодавно покажу вам, з'явився гусак. Я так вважаю, що тут герб Трускавця. Гусак, і тому такий хлопчик з'явився у Трускавці. Я взагалі в цьому році лише вперше побувала в Трускавці. І ось, бачите, який <laughs> ще новий, не затертий. Ось. І мене він приємно вразив. Вразив тим, що, бачите, тут є такі історичні віли, будівлі, і сучасні, і готелі, і новобудови. І мене це таки доволі приємно вразило, бо місто виявилось таким, знаєте, і сучасним в плані інфраструктури. От зараз, дивіться, покажу вам ретроспектива курорту Трускавця. І досі багато будівель, вони залишились. Їх можна побачити. Так. Ну, я думаю, що всім відомо Трускавець як курорт, санаторій, водичка оздоровча. Тут багато санаторій з різними програмами, тобто можна пройти реабілітаційні програми, постковідна була дуже популярна, навіть поляків дуже багато приїжджало сюди, бо ціни були добрі і медицина теж була гарна, ну, в плані санаторіїв та процедур. Тут є центральний бювет, де можна попити водичку, а також є деяких санаторій, де є вода також, бювети. Мені ще подобається, що тут багато магазинів є, наприклад, Сільпо, АТБ, Єва, Простор. Це теж важливо, якщо ви приїхали там із собою з дому, наприклад, там, з дітьми, і продукцію можна купити, і памперси купити. <laughs> Бо ми коли подорожували з маленькою дитиною, деякі речі брали з дому. А тут все можна купити, багато ресторанів, кафешек, тематичних є, чебуреки, служби доставки. Тут вкусне мороженое в гранулах ми їли. Ну, п'яна вишня. <laughs> А це майстерня шоколаду. Також є, ну, торгові центри, є невеличке озеро, де можна зараз, наприклад, поїхати покупатися. Я залишу посилання під відео, де можна подивитися. Є в деяких готелях басейни. Наприклад, зараз на море ми не можемо в Україну поїхати.
А можемо, наприклад, тут вибрати такі курорти, щоб трошки перезагрузити, підлікувати нервову систему нашу. Ось бачите, новобудови також будуються постійно. А також тут є програми якісь, наприклад, проходять якісь свята, День міста, там чи ярмарки, бувають концертні програми. Також працює ДК Шевченко, там також бувають концерти, театри приїжджають, дитячі, дорослі, виставки бувають, ось афіша. Благодійно багато концертів також на підтримку ЗСУ відбуваються. Кінотеатр також тут є, можна піти. Тобто це доволі таки сучасне місто, і мені подобається, що воно таке, знаєте, маленьке, ну, 30 тисяч, <laughs> його можна пішки обійти. А також поруч є Східниця, можна доїхати на автобусі, на машині, погуляти у лісі, там дуже гарний такий ліс, нагадує мені Хортицю нашу запорізьку. Оцей будинок побудували дуже швидко. У листопаді, мабуть, ще, якщо знайду фото, добавлю. А зараз вже і фасади зробили. Мабуть, скоро будуть здавати вже. Так, рядом також поруч Дрогобич, можна також з'їздити і на автобусі, на авто. Тут 10 кілометрів, 12. Там прогулятись теж історичне місто. До Львова 70 кілометрів. Тут також є ЖД-станція, я вам також додам відео. За ЖД-станцією є цікава статуя, найвища статуя Христа в Україні. Вона тут знаходиться, вона дуже таке, знаєте, коли підіймаєшся, справляє дуже таке велике враження. Від того міста теж можна туди прогулятись. Також можна приїхати зняти в оренду квартиру. Ціни на OLX можна подивитися. 350-600 на добу. А готелі вже подорожче. Також залежить від сервісу отеля, від його, ну, не зірок, як сказати. Ну, як поставить готель ціну. Є Ріксос тут з аквапарком, але не пускають. Якщо ви не живете там, то вас туди не пустять за гроші.
Так, ми з вами зараз наближаємось. Ось бачите, також я кажу, що такі старі будівлі. Ось там вже де станція. Тобто можна приїхати з багатьох міст України. І зручно, що ви вже у Трускавці. Ну, а якщо за Львова, <coughs> вибачте, за Львова треба добиратись трошки довше. Це кінотеатр «Злата». Тут два кінозали, маленькі і великі. На 300 міст, здається, великі. Взимку все тут працювало з генераторами. Завдяки нашим сусідам. Матюкатись можна чи ні, не знаю. Це такий невеличкий маркет, риночок, який одяг. Тут, бачите, вишиванки, скатертини, іграшки. Ми пізніше підійдемо до речі, багато, якщо на подарунки, теж тут є сувенірний ринок. Ось такі речі. Зараз підійдемо з вами до інформаційних стоячок. Там дуже багато екскурсій продають. Якщо приїжджаєте, раджу відвідати. Деякі також на моєму каналі можна подивитися екскурсії. Ми ще плануємо поїхати на скелі Довбуша, на трамвайчик тут є закарпатський. Якщо є час і можливість, то раджу відвідати, бо багато екскурсій цікавих дуже. Міста красиві, не завжди вибираєшся, тому якщо приїхав, то <laughs> вже по максимуму поїздити, подивитися. Ну, якщо самостійно, то хоча б доїхати, погуляти в Східницю, Дрогобич. До речі, зі Східниці там є Урич. Дуже така класна гора. Ну, навіть не гора, це залишки скелі, фортеці. Там теж дуже цікаво. Просто коли йдеш з екскурсією, є екскурсовод, то дуже цікаво дізнатися якусь історію цього міста. Ось.
Так, от там для діток батути. А ось тут дуже багато екскурсій. Ви можете обрати, підійти, поспілкуватися, бачити і на рибалку, і синевір, і на термальні істочники в Косіно, Берегово. Ми ще плануємо на скелі Довбуша доїхати. Оце отель Трускавець 365 тут є. У нього є дуже багато вже готових пропозицій на проживання з екскурсіями. Дуже вигідно. Ви можете на сайт їхній почитати. От бачите? Якщо приїжджаєте, то раджу піти подивитися, що тут є. Ну, це такий центр.
Дорогі Трускавець, ми щиро дякуємо кожному, хто долучився сьогодні до збору України.
Багато кафешок тут в окрузі. Ось такий <laughs> міні.
Зі святом
Як це?
народний ансамбль пісні і танців «Перевесла», народний гімн міста Трускавець, керівник Степан Столяр, солісти Галина Баб'як та Василь Мороз.
Колесо огляду.
Нехай Господь Бог дасть нам всім з неба миру, у кожну сім'ю, у кожну родину. А ми будемо підтримувати наших солдат у цю важку годину. Слава Україні! Слава нації! Україна і Бог! Герої! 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 Ми бажаємо вам мирних днів і ночей без тривог. На все вам добре.
Тут, до речі, останнім часом дуже часто проходять концерти на підтримку ЗСУ. Жива музика, можна посидіти, послухати. Ми ще зараз з вами підійдемо до центрального бювету. І за ним є парк. Парк, по якому теж можна пройтись, прогулятись. Тут, до речі, якщо ви візьмете горішки, то є велика ймовірність зустріти білочок і покормити їх. Цю. Так, ну це ми наближаємось до центрального бювету. Ось такий оглядовий потяг для дітей.
Так, тут у нас ми будують новий. Тут, до речі, відкрили нещодавно торговий центр новий, багато там магазинчиків і ще планують бути, тому вже якесь життя <laughs> додаткове також тут з'являється. Ну і робочі місця також. Це теж добре. Бо багато переселенців і робота зайвою не буде нам. Ось ми наближаємось до центрального бювету. Тут ввечері дуже багато людей, бо за водичкою ходять, а діти катаються на роликах, самокатах, готель «Весна». А ось там, до речі, можна придбати квитки на концерти, які тут відбуваються. І інколи виступають зірки, які сюди приїжджають, вони дають тут концерти. А ось і бювет. А отам от далі парк. Ну, тут певні часи він працює, бювет. Я, якщо чесно, <laughs> ще не пила цю воду, побаюсь, бо різні відгуки, що якщо без призначення лікаря, краще не починати. Там треба придбати карточку, і потім на неї можна вже купляти воду. Там дитячі майданчики, спортмайданчики. Ну ось так, приїжджайте до Трускавця, будьте здорові, бережіть себе. А бачите небо, <laughs> мабуть, знову буде дощ. До цього я ще звикнути не можу, до клімату. Бо тут гори вокруг і дуже часто дощі, і клімат трошки холодніше. Все, бережіть себе.